Закінчили черговий об'єкт. Тут буде щит в шафі, звичайна збірка, реле напруги, автоматика ЗВ, нічого незвичайного. Розетки. Розетки для інтернету, сигналізації та відеоспостереження. Вимикач вуличного освітлення, розетка, вимикач освітлення в коридорі і вимикач зеркала. Тут довелося поставити розпредкоробку, щоб з'єднати вхідний кабель. Вимикач освітлення в санузлі, вимикач вентилятора, вивід для вентилятора, вивід для L E D підсвітки, бойлер, підсвітка зеркала, вимикач підсвітки зеркала і розетка будуть вбудовані в меблі. Розетка для скважини, вивід для електрокотла, вивід для насосів, розетки для пральної і сушильної машини. Тут виводи кабелів для джерела безперебійного живлення, яке буде в підсобному приміщенні. Вимикач освітлення у вітальні, кухонна зона, розетка холодильника, розетка над робочою поверхнею, розетка для посудомийної машини, розетка над робочою поверхнею, вимикач підсвітки шафи. Виводи для розетки і вимикача, які будуть знаходитися в острові. Вимикач світильників над островом. Вивід для електроплити, витяжка, вивід для L E D підсвіток шаф. Розетки над робочою поверхнею, розетка для газового котла, вивід для насосів, розетка для мікрохвильовки або духовки, розетка для пилососа.
Тут буде розетка, далі йдуть розетки зони вітальні. Це розетка для гаджетів, вимикач освітлення на терасі і освітлення паркану. Розетки біля дивану, вимикач лед підсвітки. Розетка для робота-пилососа, розетки для телевізора, розетки для гаджетів, вимикач освітлення зони відпочинку. Розетка для електрокаміна. Гостьова кімната. Вимикач освітлення основного, розетки біля ліжка і розетки для гаджетів. Основна спальня. Вимикач основного освітлення, розетка біля дзеркала. Це вимикач освітлення в гардеробній, потім змонтується перегородка. Розетки біля ліжка, освітлення, виводи для L E D підсвітки. Це підсобне приміщення, вимикач освітлення в підсобному приміщенні і розетка. Виводи під освітлення на терасі. Виводи під освітлення на терасі, розетки в зоні відпочинку. Також зроблені виводи для розетки і вимикача в зоні барбекю.